Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, місто Житомир, пологовий будинок. Наші орієнтири незмінні. Ось, не будемо зараз розглядати якийсь особисто, тому що постійно викладаємо тракторці. От дивимося, що у нас на площадці. Шифени 354, Шифени 240, 350, 244, LOVOL 504 з примусовою, з кондиціонером, з камерами, вон там видно камери. Ловолчик прошка. Люди скидають уже документи, будуть проплачувати кошти на банк. Соліси 105, Соліси 50, Соліси 105. Це йде в нас 244 кабінник, зборочка тракторця. Вон його кабіна стоїть. Так. Булатики Про, Джіми, Оріончик 504 R, ORION 404 РФ, SOLIS 50, ORION 504 R. Ціна скрізь знижена. Будь ласка, булатики 244 L, 244 XL, SINGTAI 244 L, 244 XL, 404 G2, Куботи G3, ZL 245 на реверсі, 195 на реверсі, 244 G2 з примусовою на реверсі, 240 підготовлений під клієнта. Завтра, скоріш всього, що буде відвантаження. 404 G2 кабіна. Тракторців достатньо, тракторці всі на площадці, перевірені. Будь ласка, хто планує вибрати собі техніку, місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторний майданчик, орієнтири наші незмінні, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. До зустрічі на майданчику.